Всім привіт! Показую поповнення своєї колекції. Ці гранати приїхали з Європи. Дивіться, які гарненькі, яка краса. Зараз буду показувати вам, що саме приїхало. Дивіться, це мятяжний, Моляре Рогуе, Агат, Шамі, Сіїдліс і Хіджаз. Ось як воно все виглядає. Що вам хочу сказати, кому цікава ця тема, пишіть обов'язково в коментарі якісь там, можливо, ви знаєте, цікавий сорт гранату. Якщо це дійсно цікавий, спробую його привезти до нас, посаджу, будемо дивитися, які сорти гранату краще, як вони будуть рости в нас. Мені це просто дуже цікаво. Сподіваюсь, і вам ця тема буде цікава. Тому, кому цікаво, обов'язково в коментарях напишіть сорти, виберемо дійсно з них таке щось цікавеньке. І якщо все добре, то закажемо, посадимо, будемо випробовувати, будемо максимально розвивати гранати в Україні. Бачите, ось яка це все краса. Тому буду всім вдячний. Пишіть коментарі.